Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо розглядати партії українських шахістів та шахісток, які граються на Кубку світу в Баку. Сьогодні в центрі нашої уваги друга партія протистояння українок Анни Музичук та Анни Ушеніної, яке відбувається в рамках однієї шістнадцятої жіночого Кубку світу. Нагадаю, що в першій партії Анна Ушеніна мала стовідсотковий гольовий момент, мала вигравати той поєдинок, але помилилася в підступному туровому ендшпілі і отримала лише нічию. І ось в другій партії вже білими грала Анна Музичук. Звісно, в такій ситуації Анні Ушеніній треба було передусім стримати удар суперниці. Тому вона обрала досить міцний дебют, який має давню нічийну репутацію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три і кінь еф шість. Анна Ушеніна обирає так звану російську партію, або ж захист Петрова. Забирає на Е п'ять Музичук, Д шість, кінь еф три, кінь б'є Е чотири, Д чотири, Д п'ять, слон Д три і слон Е сім. Білі роблять рокіровку, слон еф п'ять, тура Е один, два нулі, кінь Б Д два. Чорні відходять конем на Д шість, і після кінь еф один С шість відбувається розмін білопольних слонів. Ферзь Д три, кінь Д шість, слон еф чотири, кінь А шість. Білі грають аш чотири. Все це добре відома сучасна теорія цього дебюту. В відомій партії Непомнящий Ван Хао, турнір претендентів дві тисячі двадцятий рік, китайський гросмейстер пішов кінь це сім. І слід сказати, що у всіх партіях, в яких виникла ця позиція, чорні робили саме цей хід. Після кінь же п'ять, слон же п'ять, далі еф шість, слон еф чотири, ферзь де сім, кінь же три, тура а е вісім. Незважаючи на подальше спрощення гри, білі все ж зберігають певний позиційний тиск на суперника, далі аш п'ять і Непомнящий врешті-решт зумів переграти китайського шахіста. До речі, обидва вони також беруть участь в цьому Кубку світу. Однак Анна Ушеніна демонструє новий хід. Вона грає тура е вісім. І тут Анна Музичук цілком могла перевірити задум суперниці, зробивши той хід, який був зроблений Непомнящим, а саме агресивне просування коня на же п'ять. Але вона пішла кінь же три, і після кінь це сім, кінь еф п'ять відбувся розмін коней. В цій позиції чорні могли зіграти ферзь це вісім, намагаючись або розміняти ферзів, або прогнати білого ферзя з діагоналі аш один це вісім.
Після ферзь де три кінь е шість, далі слон еф шість, і чорні поступово розвивають свою гру, не послаблюючи пішакову структуру королівського флангу. Однак Анна Ушеніна вирішила прогнати білого ферзя ходом же шість. Водночас зробила квартирку, але послабила чорні поля. Щоправда, поки у чорних є чорнопольний слон, особливих проблем не передбачається. Білі відійшли на же чотири, і тут вже чорні зробили неточний хід. Вкрай треба було зіграти ферзь це вісім. Але Ушеніна ставить слона на еф шість, пропонуючи розмін тур. Білі грають аш п'ять, кінь е шість, слон е п'ять. І тут Анна Ушеніна йде назустріч задуму суперниці. Хоча більш непоступливим був хід слон же сім. Але вона забирає на е п'ять, і білі ставлять туру в центр, а після наступного ходу можуть просто здвоїтись. Тут чорним треба вже грати дуже уважно, оскільки їхній чорнопольний слон залишив дошку. Краще було піти кінь же сім, відразу пропонуючи розмін тур. Щоправда, після розміну на же шість білі можуть зіграти же три, маючи на увазі маневр король же два, тура аш один, і атака по крайній вертикалі буде дуже неприємною для чорних. Однак Ушеніна пішла ферзь еф шість. Позиція чорних здається досить міцною. На дошці абсолютна матеріальна рівність, але позиційний тиск Анни Музичук зростає з кожним ходом. Вона грає тура а е один. Якщо тут піти кінь же шість, то білі вже зіграють аш шість. Треба брати де є і ферзь е шість. Білий ферзь не захищений, тому коня брати не можна. А якщо забрати ферзя на е шість, то кінь піде з атакованої позиції. Тому краще відійти ферзем, атакуючи пішака, кінь еф п'ять, кінь же п'ять і далі взяття на е сім, же чотири, і у білих дуже серйозна позиційна перевага в цьому ендшпілі. Тому Анна Ушеніна робить спробу розв'язати свої позиційні проблеми ходом король еф вісім. І тут вже Анна Музичук робить помилку. Їй краще було зіграти тура один е три, маючи на увазі перекинути туру по третій лінії або на ферзевий, або на королівський фланг. В цьому випадку тиск на позицію чорних був несамовитий. Чорним дуже важко розкрутитись, наприклад, якщо піти кінь це сім, пропонуючи розмін тур, то кінь же п'ять, загроза вилки, і у чорних дуже погана позиція. Однак Анна Музичук зробила хід ферзь аш три і дала своїй суперниці прекрасний тактичний ресурс. Тут треба було забрати на де чотири. Такий простий хід не побачили обидві Анни. Справа в тому, що кінь еф три перевантажений. А якщо забрати на е вісім, то кінь чорних захищений ферзем. Щоправда, тут є шах, далі ферзь бе сім, але король де шість, подвійний удар, але це п'ять. У чорних тут все добре. Після шаху король е шість і позиція приблизно рівна.
Скоріш за все, десь тут помилилися обидві суперниці, тому одна з них допустила цей варіант, а інша не пішла на нього. Анна Ушеніна замість взяття пішака зіграла король же сім. І це остання помилка в даній партії. Після кінь же п'ять позиція чорних вже стає безнадійною. Якщо забрати на аш п'ять і піти аш шість, то просто міняємось на е шість, далі тура заходить на третю лінію, після відходу шах, король еф вісім, тура еф три, далі тура еф шість, і позицію чорних врятувати не вдасться. Однак наша партія закінчилася дуже швидко. Забрала на же п'ять Анна Ушеніна, після шаху захистила туру королем, але, скоріш за все, в попередніх розрахунках не побачила простого ходу ферзь а три. До речі, якби його не було, то вигравали б чорні, оскільки у них зайвий кінь. А тут чорні програють туру і, врешті-решт, отримують мат. Тура е сім зіграла Ушеніна, тура б'є е сім, і тут харківська шахістка просто здалася. Ось така дуже дивна партія, зважаючи на те, що обидві шахістки дуже відомі, титуловані та сильні. Дуже прикро, що вони зійшлися на такій ранній стадії змагань. В принципі, і Анна Музичук, і Анна Ушеніна цілком могли дійти до фіналу. Але, на жаль, це лише одна шістнадцята. Який висновок можна зробити з цього дуже швидкого поєдинку? Українкам не варто грати російську партію. А якщо серйозно, то тут, скоріш за все, збіг обставин. Інакше таку швидку поразку Анни Ушеніної важко пояснити. Цей психологічний момент, пов'язаний з попереднім дуже серйозним шансом на перемогу, який Анна Ушеніна не використала вчора. Як кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. І якісь прогалини дебютної підготовки, оскільки обидві шахістки дуже чітко розіграли дебютну стадію аж приблизно до двадцятого ходу, ну а далі сталася якась катастрофа. Хай там як, з цієї пари українських шахісток далі йде Анна Музичук, і вона проходить в одну восьму фіналу. Огляд партій інших шахісток та шахістів з України чекайте в наступних відео, а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!